Запрошуємо усіх охочих відвідати офіс «Зроблено в Україні», хто хоче відкрити або масштабувати свою власну справу.
Після відкриття 18 травня на базі Білгород-Дністровської філії Одеського обласного центру зайнятості за участі заступника голови Одеської обласної державної адміністрації Дмитра Радулова та директорки Державного центру зайнятості Юлії Жовтяк, офіс «Зроблено в Україні» вже 3 місяці допомагає роботодавцям, підприємцям з питань розвитку власної справи, відкриваючи нові можливості для бізнесу за рахунок фінансової підтримки від держави.
Програма, яку ми реалізуємо в офісі «Зроблено в Україні», це частина національної ініціативи «Є робота» з розвитку малого та середнього бізнесу. І вона реалізується в межах урядової програми надання грантів та створення власної справи відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 738 від 21 червня 2022 року. Також ця ініціатива Міністерства економіки України, яка супроводжується за підтримки Центру зайнятості державного і міжнародних партнерів наших та уряд Японії, який фінансує окремі напрямки і загалом підтримку ветеранів, молоді, ВПО, жінок і загалом бізнесу.
Більше 90 зустрічей, консультацій з питань оформлення грантів, написання програм та супроводу аж до отримання чималих коштів на відкриття нової справи або масштабування вже створеної, проведено за цей період консультантом відділу допомоги роботодавцям, провідником між державою та малим бізнесом.
Офіс «Зроблено в Україні» – це місце там підтримки кожного, хто мріє створити свою власну справу або розвити свою власну справу. І щомісяця до нас приходять і звертаються десятки людей. До прикладу, у Львові десь там вони хочуть податися, але кажуть, а можна пройти консультацію у вас для того, щоб ми надалі отримали фінансування.
Серед тих, хто шукає відповіді на хвилюючі питання щодо розвитку бізнесу, різні категорії громадян, хто в такий непростий для країни час наважився навіть починати з нового аркушу.
Наші люди дуже сильні. Насамперед, ми пишаємося нашими бізнесменами, особливо жінками, які зараз створюють бізнес, коли, до прикладу, чоловік знаходиться на бойових позиціях. До нас можуть звертатися як і учасники бойових дій, їхні сім'ї, це стосується жінок, да, які можуть отримати і мільйон гривень, і 500 тисяч гривень на розвиток або відкриття своєї власної справи. Фінансову підтримку отримали 8 осіб, да? Це з тих 90, які просто завітали в офіс і з якими ми надалі працюємо. З них двоє учасників бойових дій, точніше їхні сім'ї, так?
які отримали по 500 тисяч гривень і успішно бізнес працює. І ще 6 осіб отримали просто гранти на підтримку власної справи по 250 тисяч гривень.
Завдяки підтримці держави пишатися є ким і чим. Створені нові справи, нові робочі місця, а отже, стабільність.
У нас є два вже бізнеси, які отримали фінансування, які успішно працюють, і один із них є в Затоці. Ми ними дуже дійсно пишаємося. Зараз для роботодавців держава створила такі умови, що вони можуть не тільки отримати підтримку для свого бізнесу, але і ще й працевлаштувати до себе людей, за них отримати компенсацію. І якщо вони працевлаштують ВПО або людину із інвалідністю, можуть 50% отримати компенсації.
В офісі «Зроблено в Україні» на кожного очікує повний супровід від теплої зустрічі, доступної консультації та допомоги по освоєнню гранту.
Наш відділ роботодавців дуже гарно з цим працює, йде повний супровід від того, як людина зайшла в офіс, да, того, як вона отримала консультацію, почали працювати з бізнес-планом. Потім ми можемо ще направити на безкоштовні навчання. Кожна людина, яка приходить в офіс, проходить от ці етапи від моменту того, як зробити бізнес-план, да, створити його, як подати. Загалом на доопрацювання приходить бізнес-план, надається 15 днів, але він доопрацьовується там за один день і наступного дня, відповідно, може вже бути співбесіда. Ми з кожним, хто приходить сюди, завжди от на зв'язку, на шляху до останнього. Консультація, яка тут проходить, вона супроводжується відповідними документами, відповідною інформацією, яка потім іде із людиною.
В такому просторі взаємодії час не стоїть на місці, він рухається разом з тими, хто йде до поставленої мети.
У нас зараз в офісі на доопрацюванні ще 12 бізнес-планів. Тобто з людьми завжди от на зв'язку, ми їм, да, скидуємо там шаблони для того, щоб вони їх заповнили. Є от приклади успішних, ми створюємо там зустрічі, до прикладу, тих успішних бізнесменів, скажімо так, з тими, хто тільки хоче створити свою власну справу. І отак от загалом намагаємося підтримувати, працювати.
Послуги офісу «Зроблено в Україні» виходять за межі комфортного кабінету при центрі зайнятості. Це і виїзні зустрічі та прийоми.
Ми їздимо дуже багато в громаду, там Маразліївську, Сергіївську, Татарбунари, там Сарата, можуть бути ще якісь там конференції, семінари, або ми їдемо в гості до наших роботодавців.
Офіс «Зроблено в Україні» в Білгороді-Дністровському за цей короткий час став доступним майданчиком взаємодії представників бізнесу, які йдуть з запитаннями і уповноважених дати на них відповіді.
Завжди раді бачити в будь-який час Будь-яку особу, яка хоче змінити щось на краще або щось відкрити, масштабувати ту справу, яка в неї вже є. Працюємо з понеділка по четверг з 8 до 17:00, в п'ятницю з 8 до 15:45. Ми знаходимося у місті Білгород-Дністровський, Білгород-Дністровська філія Одеського обласного центру зайнятості, Миколаївська, 12, офіс «Зроблено в Україні».
Ірина Вербинська, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний.